Привіт, друзі, з вами Машка, і сьогодні я з Руді буду проходити Блекаут і хочу вам показати, як я це роблю, тому що мені здалося, це дуже прикольно вийшло. Тому беріть чайок, заварюйте і не забувайте підписуватися на мій канал і, звичайно, писати мені коментарі. Ну що ж, погнали! Ну, мені здається, я зараз дуже добре йду. О, боже мій, це що, блекаут? Ну, я сподіваюся, що мене зараз не вб'ють, тому що я блекаути не дуже люблю, друзі. Так, я бачу першу машинку, я сподіваюся її бистренько зробити, але не до кінця. Це буде моя остання така машина, і я буду збігати з цього поверху. Так, я бачу ще дуже добре, що вони тут близько. О, ні, друзі! Тут Глістен ходить. Боже, як мені то з ним ходити? Ой, ще б трошечки, і він би оскаженів просто-напросто. Ну добре, я трохи... Що таке? О, блін, тут ще креветка. Та щоб тебе, мені з Глістеном потрібно ходити, щоб він не вкусив мене. Та відчепися вже. Боже, там ще одну машинку я бачила, але, мабуть, треба не чинити її, а йти до Глістена, тому що я з ним добре не походила ще. О, давай будемо дружити разом. Буду з тобою ходити. Не сумуй, будь ласочка, не розбивайся. Так, ну все. Він ще не скаженіє. Так, цю машинку я зробила. Поки він там ходить, я ще одну пошукаю. А, вон там була. Блін. Що ж мені робити? Може, він туди піде, зараз уйде, і я його потім не знайду просто-напросто. Та що таке? Кривітос опять. Можна кудись піти в іншу сторону? Не знайдеш мене, не знайдеш. Так, друзі, я поки цю машинку зроблю, хоча б трошечки. О, пішов вже. І піду шукати Глістена. Так, все, пішли. А то він зараз... Де ти? Де ти? Чому я не можу підсвічувати монстрів? Блін, так не хватає безумного яру. Так, де це ти? О, все, знайшла. Друзі, я знайшла його. Давайте трошечки походимо. О, може ти мене до машинки приведеш? Будь ласка, давай до машинки ти мене приведеш. Я так хочу, щоб ти мене привів, я бистренько зробила, і ми пішли у якесь інше місце. Нічого тут нема. Блін, друзі, він мене не веде до машини. Та що таке? Там знов кривітос чи що?
Чи мені показалося? Так, а тут нема машинки? О, я бачу, я бачу. Так, там ще креветка. <laughs> Я тут танцюю для них. О, добре, добре, Глістен поряд. Ми доробили, і мені потрібно ще 4 машини знайти. Так, це моя, та? О, пішли за ним. Може, він зараз мені щось покаже цікаві? Ні. Цікавин ніяких нема? Так, куди? Куди нам треба йти? Давай, веди мене, тільки не до креветки. Я не хочу, щоб він мене вкусив. Так, ну що, тут нема машини ніякої? Так де ж вони? Друзі, ну повинно бути десь тут. Я точно впевнена. А тут нема? Блін, нема. Ну що, куди? О, знайшла! Друзі, знайшла! Зараз быстренько скрутимо. Не гадайте, мабуть, досить. А то я боюсь його потеряти. Та що таке, що таке? Хто, де? О, блін, ззаді креветка. Так, Глістен, не сумуй. Зараз я від креветулі втечу і все. Та що таке? Що ти там? А, все, відчепився. Блін, я машину втратила. <laughs> Скільки я тут буду ходити? О, ще одна. А, ні, це моя, ми повернулись. Та що таке? Боже, скільки можна оце за мною ганятися? У мене тут дуже важлива справа. Ходіти з моїм дружбаном. Так, а мені все заважає. Де він? О, блін, досі йде, да що таке? Зараз у мене стаміна вже закінчиться. Ай, блін! Та що ж креветка вкусила мене? Це нормально? Це я так дійшла до 11-го поверху. Зачекай! Мене креветка вкусила. Ходить оце, ходить зі мною. Блін, треба було раніше від нього втікати. Ну добре. Будемо обережніше. Тут і машини всі. Він просто туди-сюди ходить і не показує мені машини. Так, тут нічого нема. Треба щось ще знайти. Солоденьке, типа попколу, може. Боже, вже пішов. Надутий. Та ну блін! Він мене не залишає. У спокій. О, машинка, машинка, креветка, відчепися. Мені потрібно туди. Так, поки там Глістен ходить, давайте швиденько зробимо. Може, до кінця вже, тому що я вже задовбалася туди-сюди ходити. О, а він сюди пішов.
Так, ну добре, давай. О, є, друзі. Ходимо, ходимо. Да ну блін, ну скільки можна? А прикиньте, якщо б тут ходило там, я не знаю, 4 монстри. Ну то все. Мене б вже з'їли. Бігає він тут, пригає. Так, я з цього боку обійду. Там десь ще одну машину я не дочинила. Ми її зараз зробимо, і можна буде втікати. Бо мені вже цей поверх набрид. Так, де там? А, зачекайте, колу. Треба колу взяти. Я без неї не можу. Я знайшла, я знайшла. Так, все, докручуємо. Сподіваюсь, мене ніхто заважати не буде. Так, ну і в принципі, все, Глістен, можеш вже йти. Зараз трошечки біля нього похожу. І пускай йде по своїх ділах, а я піду, звичайно, дороблю машину. Так, а куди мені потрібно? <laughs> Я трошки заплуталася. Я заблукала. Конечно, тут нічого не бачу я. Ну, хоча оленьонок трошки світиться. Так, нічого ж я... <gasps> Та! Чуть в об'яття йому не побігла. Так, пойдемо в іншу сторону. Боже, я тут поки похожу, Глістен знов оскаженіє. О, я знайшла, я знайшла. І його знайшла, і, походу, ту машинку. Так, давайте трошечки побудемо біля нього, пускай йде по своїх ділах. Да ну блін, креветка. Яка ж ти доставуча. Так, все. Мені набридло тут стояти. Давайте доробимо і підемо. Так, я сподіваюся, я змогу. Так, це ліфт. Добіжати. Швиденько. <laughs> Це якийсь жарт. Ну це не як так можна? У мене вже слов нема. Та блін, він бігає і бігає за мною. Ну що таке? Це він в мене закохався, 100%. Ніяк не може відчепитися. Так, там Глістен вже з ума сходить. Можна мені доробити, будь ласка? Все. Втікаємо. <laughs> Зараз оскаженіють удвох. Та біжимо, давай, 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 давай. Все, покидулі. Блін, нічого цікавого. Ну ладно, візьмемо шоколадочку. Поїхали на 12-й поверх, друзі.